Франшиза «Чужий» завжди балансувала між двома полюсами – первісним жахом і філософським запитанням про природу життя, і вже давно назрівав час для перенесення цієї міфології на телевізійний формат. І ось серіал «Чужий земля» – перший в межах франшизи проект у вигляді серіалу. Вже після двох епізодів, саме стільки вийшло на момент написання сценарію для даного огляду, стає зрозуміло, що це не просто ще одна варіація знайомої історії про ксеноморфів, як, наприклад, нещодавній «Чужий Ромул» Феде Альвареса, при всій повазі до нього, а радше спроба перезаписати або, як мінімум, доповнити ДНК всесвіту франшизи для сучасного глядача, не відмовляючись від глибинних тем страху, виживання і людяності. Сюжет розгортається у 2120 році, тобто за 2 роки до подій першого фільму Рідлі Скотта. Так, просто задумайтесь, перший фільм вийшов у 1979 році, це 46 років тому. Ну це так, маленький ліричний відступ. Продовжуємо. Мені завжди було цікаво, чому у всесвіті «Чужого» нам ніколи не показують саму Землю, лише натяки на всемогутні корпорації, тіні урядових змов, технології майбутнього, але ні краєвиду рідного дому людства, ні його сучасного стану. Що там відбувається? Чи стала Земля кіберпанківським кошмаром, де корпорації піднімають тости над руїнами демократії, чи може вона вже напівпустельна пустка, вимочена експансивною природою людства? І ось нарешті нам дали можливість отримати відповіді на ці питання. Земля майбутнього у серіалі виглядає не як утопія з глянцевих обкладинок наукової фантастики, а як брудний, напівзанепалий світ, де корпорації замінили держави, а люди лише витратний матеріал у гонитві за прогресом. У цьому сенсі напрошуються паралелі з фільмами «Той, хто біжить по лезу», але «Чужий земля» вносить трохи більше брутальності. Перші дві серії працюють як подвійний пілот, нам показують одразу кілька сюжетних ліній, які ще тільки мають переплестись. Перше – корпоративні інтриги компанії Prodigy, яка займається експериментами з переносом свідомості у синтетичні тіла. Друга – Венді, яка символізує спробу людини вирватися за межі смертності, але стає уособленням тривоги перед втратою людської сутності. Після двох епізодів її образ найбільш інтригуючий, акторка Сідні Чендлер передає її дитячу безпосередність і приховану загрозу. Її історія переплітається із третьою лінією – крахом космічного корабля Мажино, котрий привносить у земні реалії добре знайому загрозу ксеноморфів. Щодо оних, ксеноморф постає у всій своїй жахливій красі вже з першого епізоду. Цей невблаганий хижак розриває жертви на шматки, сіє паніку та наповнює екран моторошною атмосферою. Все як ми любимо. Навколо панує темрява та постійна напруга, солдати в паніці озираються, а монстр, з якого капає слизька слина, підкрадається непомітно. Візуально це класичний хорор у стилістиці оригінального фільму, але, звичайно, з сучасними ефектами. Франшиза еволюціонувала від камерного жаху у «Чужому» до епічної битви в другій частині Джеймса Кемерона, і «Чужий земля» балансує між цими полюсами, вводячи нових потвор, що додають різноманітності загрозам.
Перетворення Землі на мисливське угіддя для ксеноморфів – це лише вершина айсберга. Серіал глибоко занурюється в політичні інтриги та корпоративні війни. Наприклад, вищезгаданий космічний корабель, що падає на планету, належить одній могутній корпорації, але аварія стається на території іншої, їхніх суперників. Це провокує конфлікт і очевидно, що незабаром ці корпоративні чвари переростуть у криваві сутички, де виживші стануть легкою здобиччю для прибульців. Щоб утримати увагу глядача, сюжет насичений епічними моментами та навіть дозованим гумором, який додає контрасту жаху. Взяти хоча б сцену з падінням корабля, він обрушується на мегаполіс, він трощить хмарочоси, викликаючи вибухи та хаос, обломки летять у всі боки, люди кричать, кров ллється рікою. І на контрасті місцева еліта, що влаштовує костюмовану вечірку посеред апокаліпсису, ігноруючи загрозу, бо не хочуть переривати свої розваги. Над цим можна посміхнутись, але в традиціях серії гумор швидко переходить у треш, і скоро на вечірку до цих веселунів вирішає навідатись ксеноморф. В основі серіалу лежить іще й сильна драма, яка піднімає філософські питання про природу людяності. Світ серіалу заповнений синтетиками, андроїдами, які часом виглядають як люди лише зовні, але часом демонструють емоції, роздуми та внутрішні конфлікти. Головна героїня Венді, наприклад, це синтетик з дитячим розумом у дорослому тілі, що змушує її боротись з ідентичністю, хто вона у цьому хаосі. Загалом переваг у серіалу вистачає, аби проголосити його потенційним хітом сезону, від моторошної атмосфери до інтригуючого сюжету та цікавих персонажів. Рецензії на сайтах агрегаторах хвалять його за майстерну режисуру та свіжість, хоча деякі критики скаржаться на перезавантаженість подіями без достатньої глибини. Але справжній тест попереду. Перші дві серії зняв сам Ноа Гоулі, відомий своїми шедеврами на кшталт Фарго, де він поєднав чорний гумор із напругою, або Легіону психологічного супергеройського трилеру та внеском у легендарного справжнього детектива. Його стиль, бездоганна атмосфера, оригінальність, візуальна естетика задає високий стандарт. Далі кермо приймають інші режисери, тож питання, чи втримають вони планку, залишається відкритим. Чекаємо на наступні епізоди, аби побачити, як розвиватиметься ця епічна сага на землі. Якщо серіал продовжить у тому ж дусі, він може дійсно стати хорошим доповненням до франшизи «Чужих». Дякую за перегляд. Лайк, підписка, коментар. Всім добра і мирного неба.